Всі перекази з карту на карту фізичної особи оподатковуються. Якщо не оподаткувати, то податкова обов'язково дізнається та нарахує штраф. А допоможе їй в цьому фінансовий моніторинг банків, який обов'язково повідомить про такий отриманий дохід податкову. Що з цього правда, що ні, які є міфи, які доходи оподатковуються, які ні, і що загалом з цим всім робити, і говоримо у цьому відео. Тож поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і у нас з періодичністю раз в рік випливає ця тема оподаткування доходів фізичних осіб, оподаткування переказів з картки на картки. Які доходи оподатковуються, які ні, як можна працювати, як ні, до чого тут фінансовий моніторинг, як податкова може дізнатися про наш обіг коштів на особистих картках і багато інших питань. Зараз ця тема особливо актуальна, тому що в нас вийшла стратегія, національна стратегія доходів, в якій передбачено, що з часом для податковій, для податковій відкриють банківську таємницю, податкова зможе бачити обіг коштів по наших картках. Тому давайте розбиратися, що є на зараз, які перспективи на майбутнє, що з цим всім робити. Почнемо ось із чого. Що є міф, що всі перекази, які ми отримуємо від інших людей на свою карту, мають оподатковуватись в податковій, потрібно сплачувати П Д Ф О вісімнадцять відсотків, потрібно ці доходи декларувати, і так воно має бути. Насправді це частково міф, тому що є деякі операції, які не підлягають оподаткуванню. Наприклад, перекази від родичів. Проте майже всі перекази інші, майже всі операції, які можуть в нас відбуватися з іншими фізичними особами, коли вони нам перераховують кошти на наші рахунки, дійсно мають оподатковуватись. Для того, щоб якось прояснити, а от які ж є виключення, тому що практично все, що нам приходить від інших фізичних осіб на наші карточки, оподатковується. Що ж є виключеннями, які, які можна не оподатковувати, можна спокійно з цим працювати. Давайте розглянемо для цього наш податковий кодекс. У нас є стаття сто шістдесят п'ята, яка і перераховує всі виключення, які не оподатковуються. Весь дохід оподатковується, крім того, що прописано в сто шістдесят п'ятій статті. Отож, відкриваю. Відкрив податковий кодекс, і загалом сто шістдесят п'ята стаття має дуже-дуже багато пунктів. Вона е, майже безкінечна. Проте майже всі вони стосуються якихось соціальних е, більше нюансів, от, наприклад, аліменти, кошти або майно, отримані платником у подарунок з урахуванням положенням цього розділу. Е, ну, З подарунками там окрема приколяха, ми з вами про неї також поговоримо. Сума надміру сплачених грошових зобов'язань, страхових внесків, дивіденди, які нараховуються, бла-бла-бла, з якимось е, нюансами, сюди входить пенсія і багато іншого. Пунктів дійсно багато, ви їх всі можете перечитати, ознайомитись в сто шістдесят п'ятій статті. Ми зараз з вами розглянемо саме ті, які стосуються у нас переказів з картки на карту по фізичних особах. Що ж в нас дійсно може не включатися до нашого доходу і не оподатковуватися. Почнемо із пункту сто шістдесят п'ять один двадцять чотири. Це в нас доходи, отримані від продажу власної сільськогосподарської продукції, що вирощена, відгодована, ви-, виловлена, зібрана, виготовлена, вироблена, оброблена та або перероблена безпосередньо фізичною особою на земельних ділянках для ведення. Загалом, от колись давно, коли я ще вчився в школі, в нас було дві корівки, був коник, були свині, були кури, і кожної суботи в нас на ринок я із мамою їхали, взявши з собою молоко, масло, сир, ще якісь приколяхи, і ми на цьому ринку їх продавали. І дохід від таких продажів дійсно не оподатковується, якщо він не перевищує в рік дванадцять мінімальних заробітних плат. В цьому році у нас мінімальна заробітна плата сім сто, значить вісімдесят п'ять тисяч двісті від такої діяльності можна отримати без будь-якого оподаткування. Ми точно вкладалися в цю суму, наскільки пам'ятаю. І якщо вам на ринку запропонують зробити оплату не готівкою, а переказати кошти вам на картку, то коли ви отримаєте кошти саме від діяльності ось цієї, продаючи власну сільськогосподарську продукцію, то їх можна не оподатковувати. Звісно, при необхідності буде потрібно довести дійсно, що у вас є земельна ділянка, на якій ви працювали, і що ви продавали саме сільськогосподарську продукцію власного виробництва. Ну, зазвичай для цього достатньо довідки сільської ради про те, що у вас є дійсно земельна ділянка. Ну, але це малий відсоток. Ідемо до наступного пункту сто шістдесят п'ять один тридцять один. І це в нас пункт про поворотне повернення фінансової допомоги. Ой, колись давно, ну не так вже давно, але дуже довго я працював в банках, в тому числі керівником відділення, працював із великим корпоративним бізнесом, і було дуже багато в нас випадків, коли саме фінансовий моніторинг запитував людей, директорів, засновників компаній, А, вибачте, власне, звідки у вас беруться гроші на особистій карті? Хто вам їх кидає? Що це за операції? І майже завжди, майже стовідсотково вони відповідали: це повернення позики. Позику ми людям надавали, а вони нам цю позику повертають. Все відчепіться від нас. І наш фінансовий моніторинг кожного разу їм казав: а дзузьки, пояснюйте нормально, не віримо ми у ваші позики. Ну, звісно, я розумію, чому вони так казали, тому що в нас ось є е, пункт сто шістдесят п'ять один тридцять один Податкового кодексу, який говорить, що поворот на фінанс, повернення фінансової допомоги не оподатковується. На це все вони намагались виходити. Проте, ну, якщо там є десять платежів від різних людей із поверненням е, цього боргу, цієї фінансової допомоги, то вже зрозуміло, що щось тут не так, що людина або е, займається якоюсь незаконною фінансовою діяльністю, надає фінансові позики іншим людям, е, чи ну, просто говорить неправду. Тому як е, інструмент, коли потрібно податковій пояснити, звідки взялось на карті у вас там декілька платежів на кілька десят, кількасот тисяч гривень, це використовувати можна. Можна швиденько написати якусь розписку про те, що надавався борг для цієї людини заднім числом, і це проканає, і це буде ок. Але якщо це систематично, якщо таких платежів багато, ніхто просто не повірить. Це буде, крім того, розцінено, скоріше за все, як ведення підприємницької діяльності, тому що сама підприємницька діяльність згідно з господарського кодексу передбачає систематичність проведення певних операцій. І тут вже буде ця систематичність. І переходимо до моєї улюбленої статті сто сімдесят чотири шість. Об'єкти дарування, зазначені в пункті сто сімдесят чотири один цієї статті, подаровані платнику податку іншою фізичною особою, оподатковуються згідно з правилами, встановленими цим розділом для оподаткування спадщини. Це моя улюблена стаття, тому що саме по ній моя дружина отримує від мене систематичні платежі на її картку. І що, що я маю на увазі? Саме цією статтею передбачено, що я можу для моїх родичів першої, другої лінії родства перераховувати кошти на їх особисті картки зі своєї особистої картки, і це не буде їхнім доходом. Так само вони можуть перераховувати мені кошти, це не буде моїм доходом. Точніше, доходом буде, але оподатковувати його не потрібно. Чому так? Тому що в нас є Е, пункт два один, який говорить, що за нульовою ставкою оподатковуються об'єкти спадщини, що оподатковуються членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступеня споріднення. А в нас якраз стаття сто сімдесят чотири шість говорить, що подарунки в нас оподатковуються згідно із цим розділом для оподаткування спадщини. Тому, якщо мені перераховують кошти мої дідусь, бабуся, батьки, дружина, діти, діти моїх дітей, мої внуки, то це не буде моїм доходом. Відповідно, якщо я для них буду перераховувати кошти, то це не буде їхнім доходом. Ну, знову, знову обмовився, це буде їхнім доходом, проте він буде оподатковуватись за нульовою ставкою. Е, і це, власне, ці три пункти, які я хотів вам розповісти, що можна не оподатковувати, якщо нам кидають гроші інші фізичні особи на наші особисті картки. Тому що це все, а більше нічого немає. Якщо немає інших якихось підтверджуючих документів, просто переказ з картки на, на мою картку, це вже буде тим доходом, який я маю оподатковувати, крім тих варіантів, які ми з вами розібрали. Ну і знову ж таки, ще можете подивитись статтю сто шістдесят п'ять до кінця, там є багато пунктів, які є більш вузькими і зазвичай не стосуються переказу з карти на карту іншої фізичної особи. Але виникає тоді питання, а чому ж тоді досі нас всіх податкова не оштрафувала? Адже ну, постійно ми користуємося таким хорошим інструментом, як переказ з карти на карту. Пішли в кав'ярню з товаришем, він розрахувався за свою каву і мою, я йому потім скинув гроші на карту, чи в ресторан, чи щось продали на О Л Х. Да, навіть якщо ми щось продали на О Л Х, це буде нашим доходом фізичної особи, який потрібно оподатковувати. Проте, е, я можу, от, у нас дуже багато людей просто продає щось на О Л Х, якісь свої особисті вживані речі, чи речі, які вже не потрібні, е, приймає кошти собі на карту і, і все. І все ок, і спокійно з цим живуть. Податкова до цього ніколи не доколупується. То навіть гроші, які на весіллі е, людям дарують е, родичі не першої, другої ступені родства, вони мають оподатковуватись. Ну, це, правда, не переказ з карти на карту, але мені чомусь цей приклад е, згадався, і, і він трішечки абсурдний, як це подарунки, е, подаровані гроші на весілля оподатковувати. Хто взагалі таке робить? Загалом, Як же податкова може дізнатися, що в нас були оці перекази з карти на карту, які потрібно оподаткувати? Тому що я знаю, що є багато людей, які займаються навіть підприємницькою діяльністю незареєстрованою, приймають гроші собі на особисті картки і спокійно з цим живуть. А живуть спокійно саме через те, що податкова не має інструментів, а як же перевірити, чи дійсно якісь кошти подібні надходили на мою картку. Е, немає інструментів, тому що в нас діє банківська таємниця, і податкова просто так по замовчуванню не може піти і подивитися мою виписку фізичної особи. Вона це не може зробити навіть по моєму рахунку ФОПа, ну не говорячи вже по рахунок фізичної особи. Але тут нас вступає в дійова особа як фінансовий моніторинг, тому що фінансовий моніторинг ну, завдає клопоту в житті багатьох людей, в тому числі підприємців, які приймають перекази на особисті картки. І під час фінансового моніторингу може передаватись інформація і в податкову. Зазвичай не передається, але може передаватись. Тому я вважаю, що варто розібратися ще і що таке фінансовий моніторинг, для того, щоб розуміти, як, власне, податкова може дізнатися про те, що в нас були е, доходи, отримані на наші особисті картки, які не оподатковувалися. Отож, в нас є закон про фінансовий моніторинг, про запобігання легалізації коштів, отриманих за незаконним шляхом, та фінансування та запобігання фінансування тероризму. Щось наплутав з назвою, але якось так. Основна суть в назві цього закону про фінансовий моніторинг – це саме запобігання відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом, та запобігання фінансуванню тероризму. Але, незважаючи на те, що ми з вами не терористи і не злочинці, цей закон прямо на нас впливає. Як мінімум, просто через те, що всі фінансові установи, банки, навіть NovaPay від Нової пошти змушені дотримуватись цих, цього закону і дивитися, моніторити діяльність кожного свого клієнта, переглядати, аналізувати мільйони рахунків і те, як отримуються доходи по цих рахунках, як ведеться діяльність, чи є вона природньою, чи не є підозрілою. І в результаті того, що діє фінансовий моніторинг, встановлюється ряд обмежень. Наприклад, Нова пошта забороняє фізичним особам отримувати дохід, ну, не Нова пошта, ну чому, чому знову про Нову пошту? Е, скоріше, NovaPay, це ж, це ж окрема організація від Нової пошти, не дозволяє отримувати дохід фізичним особам від, по після сплаті більше п'ятисот тисяч гривень в, в, не в місяць, в квартал.
Якщо обіг більший, то вже потрібно працювати як ФОП, заключати договір з Новою поштою, з NovaPay як ФОП, і тоді можна працювати спокійно. Банки, багато банків також встановлюють якісь свої обмеження. Наприклад, в Приватбанку є е, обмеження по прийому безготівкових платежів по номеру карти фізичної особи, який складає сто тисяч гривень в місяць. Якщо е, у вас буде більше платежів, ніж на сто тисяч гривень, всі наступні платежі після ста тисяч вони просто не будуть проходити. Банк буде повертати всі ці платежі, він, він їх не буде пропускати. Але е, це тільки деякі ліміти. Є ще ліміт на внесення готівки. Якщо вносити готівку в банк більше чотирьохсот тисяч гривень, то обов'язково фінансовий моніторинг перед внесенням попросить у вас документи, які підтверджують, а звідки ж ви ці кошти, власне, взяли. Тепер йдемо до дуже цікавих штук. Є ще аналіз фінансовим моніторингом суті діяльності е, власне, нашої. Тобто, якщо одна людина систематично і постійно отримує платежі, великі чи маленькі, від багатьох різних фізичних осіб, то вже банк, фінансовий моніторинг банку буде підозрювати, що така людина здійснює підприємницьку діяльність, що заборонено робити по особистих рахунках. Заборонено по підприємницькій діяльності приймати дохід на особисті рахунки. Банк буде хотіти і просити, щоб така людина відкрила собі рахунок ФОПа і працювала по ньому. Ну, власне, якщо ФОП не відкритий, то спочатку, щоб відкрила ФОПа, потім відкрила по цьому ФОПу рахунок в банку і працювала по цьому рахунку. Далі, з чим часто, дуже часто стикався, якщо людина вже навіть зареєстрована ФОПом чи директором компанії, засновником компанії, і в цієї людини йдуть платежі з її особистої картки на рахунки інших фізичних осіб, але систематично, там раз в місяць, декілька разів в місяць, постійно, то фінансовий моніторинг також зверне увагу на таку фізичну особу. Він буде говорити, що стоп, якщо ви здійснюєте систематичні платежі зі своєї картки на картки інших фізичних осіб, які не є родичами, це значить, що вони у вас наймані працівники. Якщо вони у вас наймані працівники, то покажіть, що вони оформлені і що ви сплачуєте податки по таких виплатах заробітної плати. Якщо таких підтверджень немає, то будьте ласкаві працювати офіційно і оформитись офіційно, працювати правильно. Можуть бути і інші випадки, коли фінансовий моніторинг зацікавиться вашими транзакціями по особистій карті. Але Всі вони зводяться до того, що є якась систематичність в отриманні доходу, який не мала б отримати фізична особа, або викликають підозру фінансового моніторингу, що відбувається якась неправильна, незаконна, нелегальна діяльність чи підозріла активність по рахунках. Чисто теоретично, якщо на запит фінансового моніторингу в такому разі не надати відповідь, або відповідь не влаштує сам фінансовий моніторинг, банк може блокувати рахунки таких фізичних осіб і відправляти запит в інші державні органи, в тому числі в податкову. Проте це я не зустрічав, щоб відбувалось, тому що жоден банк не хоче мати славу стукача в податкову, тому що це відразу відтік коштів, відтік депозитів, до фінансування, до фінансування ен бе у, втрати капіталізації, інші негативні процеси, які можуть поставити хрест на діяльності такого банку. Тому ми не почуємо, скоріше за все, про такі випадки, але палок в колеса можуть наставити добряче. Також податкова може дізнатися про те, що фізична особа має перекази від інших людей на свою особисту карту, власне, від цих людей, які переказували кошти. Мова йде, якщо людина веде підприємницьку діяльність без оформлення ФОПу, вона просто приймає кошти на свою на свої рахунки фізичні особи за товари і послуги. Людина може поскаржитись, тому що не отримала фіскального чека, тому що отримала товари неналежної якості і їй відмовили в поверненні, чи загалом просто буде якась зла людина, яка на всіх скаржиться в податкову. І податкова в такому випадку буде змушена відпрацювати це звернення і, власне, перевірити таку фізичну особу, чи дійсно вона здійснює нелегальну підприємницьку діяльність. Скоріше за все, для того, щоб пройшла така перевірка, недостатньо одного запиту звернення, але ну, буває, буває різне. Якщо це буде декілька звернень, чи будуть систематичні звернення, то, звісно, що перевірку не буде організовано. Та давайте з вами розберемо насправді найгірший варіант, який може бути, який може існувати, про який ми говорили. Що наша національна стратегія доходів спрацює в ту сторону, що для податкової відкриють всі наші рахунки. Податкова зможе заходити на наші банківські рахунки, перевіряти, що ж по цих рахунках відбувається, які там є обороти коштів. Ну, звісно, що якщо це картка звичайної фізичної особи, де інколи е, скинулись е, Там друзі за похід в ресторан з якоюсь незначною сумою. Інколи там товариш перерахував п'ятсот гривень, позичив. Інколи, е, не знаю, що, що, що ще може бути інколи. Інколи на O L X я там продав свій старий ноутбук за чотири тисячі гривень, мені зарахували кошти. Загалом, якщо буде ось така активність і там за рік назбирається кількадесят тисяч гривень переказів від інших фізичних осіб, то, ну, звісно, що податкова не буде виходити на певір-, на перевірку до таких фізичних осіб. Тому що в нас є сотні тисяч людей, які займаються нелегально, не без оформлення належного, продажем товарів через Нову пошту. Де по NovaPay проходять, якщо не сотні тисяч, то мільйони гривень доходу фізичних осіб, не ФОПів за продаж товарів. Щоб їх всіх перевірити, недостатньо буде і кількох десятиліть. І в першу чергу, звісно, що податкова буде займатися такими фізичними особами. Це дуже реальна перспектива, тому нас, звичайних фізичних осіб, які користуються таким інструментом, як переказ з карти на карти, достатньо зручним в Україні, ніхто е, чіпати точно не буде, доки не опрацюють весь той пул людей, які напрацювали собі на е, величезні штрафи зі своїми не завжди навіть е, маленькими оборотами, тому е, з нами з вами все буде ок. А ще хочу вам дещо показати. Це набій п'ять п'ятдесят шість, а це п'ять сорок п'ять. Це найбільш широко використовані набої в нас в Україні. Одні для е, американських емок, інші для А К сімдесят чотири. А ось це е, набій калібру триста тридцять вісім, який використовують снайпери. Е, в тому числі снайпери е, третього окремого полку ССО імені Святослава Хороброго. Подивіться, наскільки маленькими здаються проти нього е, звичайні, найбільш поширені набої. І такий набій може летіти достатньо далеко, більше двох кілометрів, може пробивати легко броньовану техніку чи е, пробивати бронежилети ворогів. Проте для того, щоб він працював ефективно, потрібно не тільки зброя, яка буде його випускати, але і круті приціли. Саме на крутий тепловізійний приціл T C A сім ми збираємо кошти для снайперів, які нас про це попросили. Річ в тому, що цей приціл дозволяє працювати навіть вночі на відстань до двох кілометрів. Зокрема, хлопці б'ють ним на відстань понад один кілометр ефективно та проводять розвідку вночі. Цей приціл дозволяє збільшити відстань до ворога і зберігається можливість по цьому ворогу відпрацьовувати, що зберігає життя наших хлопців.
Коштує ця штука надзвичайно дорого, понад шістсот тисяч гривень. Ми вже зібрали більше трьохсот шістдесяти, але потрібна ваша допомога, щоб збір закрити і приціл поставити нашим снайперам. Бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Давайте зробимо разом цю гарну справу. Дякую всім, хто долучився. Також дякую за перегляд цього ролику. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, ось посилання на нього. Там розповідаю багато оперативної інформації, нагадую про терміни звітування, сплати податків, багато пощо. Там зібралася вже крута спільнота інших бухгалтерів, підприємців. Ми спілкуємось, розглядаємо питання, люди задають питання, їм відразу відповідають, я навіть не встигаю підключитись, як вже хтось відповідь якусь приготував. Тому обов'язково підпишіться і поставте вподобайку цьому ролику, якщо він сподобався. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.